Всіх вітаю товариство! Продовжуємо проходження кампанії Battlefield 6. Всім приємного перегляду. Так, 2028 рік Сполучені Штати Америки Хас Картер Ніщо не зрівняється з Нью-Йорком незалежно від погоди. Ти я думав, вона ще патрулює в Червоному морі. Фернандес точно знає, як показати прапор. Якийсь там цей корабель. Навіть кінкейт має поважати таку вогневу міць, чи не так? Так, а не зрозуміло, що це він окупований, типа Нью-Йорк, чи як воно? Цікаво, наче світло пром світиться. Базовим військово посеред цього посеред міста. Прикол. Так, ми на першій базі. Окей Прямо з Каїру, як керівник групи Картер. Сержант Акре. Так, нам треба поговорити з цим з командирами. Готуйтесь та приєднуйтесь до нас, окей. Давай побалакаємо, що нам розкажуть. Ну. Що там де? Сержант Акре. Буде нам розказувати щось. Периметр під контролем, але вони все ще контролюють одну сторону цієї вулиці біля їхнього штабу. Зачистити дома нам пропонують. Тільки правуємо. Отбить інфратур на стрійку, ми будемо регрувати. Вообще сподівається більш серйозне. Щоб Кінкейт не задумав, вони витрачають на це великі гроші. Окей, будьте уважні, нам сказали. Добре. Зайняти позицію для початку операції. Окей, погнали! Що в нас по зброї? Ну тут багато наших цих ну, бійців. Але ми в чотирьох будемо, да? В п'ятьох, точніше. Стоп. Це мої взагалі, йома. Я ж думаю, що в чотирьох, то якісь чужі побігли. Погнали. Так, я зброю не можу переключити. У нас ночник є знову, ночник не треба. Його зараз юзать нам. Все добре видно. Не темно. Так, що ми маємо? Пак, Сили пакс на іншій стороні вулиці. вулиці. Окей, нам треба що? А, на іншій Великі. стороні вулиці, окей. Вулицю. Квебек отримує позицію. Так, квебек вперед. Давай. Шурвуємо. Кувалда? Багав. Звідки вона її дістала? Окей, Ді не суть, погнали. Так, тут і чисто. А, Мурфі, сказали бри. нам, що можна користуватися кувалдою на F. Ну, це я вже знаю з мультиплеєра. Чик. Опа. Де вони взялись тут? Так, гранатку туди. Є. Диви не здох. Жесть. Жесть. Блин, вон якісь... чем дальше по сюжету, тем бронева не стоит. Капец. Тут что? Она была мы. Засада. Гранатку. Е. Блин, стена аж я в шоте. Да взрывайся ты. Жесть, ты им граната вообще ничего не робит. Просто. Жесть. Дай ну, я кувалду пробью. прибью. Почекай, почекай, почекай. Е. Так. Чудово, що робиться. Нас притиснули вогнем, доповідають нас. нам. Так, ага, розбить кувалду я. Провтикав, що треба від нас. Щось... Ніфіга я не можу розбити. Що це за херня? А, це інтерактивне кіно. От ти, блін, я думав, ковалди треба просто бить. Ну да, щось якийсь кирпич додумався кувалдами. Якщо у нас є заряд вибухівки, то... Дал коня, звісно. Так, погнали. Ночника поки не юзаю. В принципі, а куди йти? Ну... Щось не можу зрозуміти. Ага. Вище підіймаються, окей. Нам не сюди?

А від кого? Нікого нема. Ага, плюс. Не побачив, бляха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що я так вискочив? Гунасенька. Жесть, блін, капець! Так поможіть! Де ви там лазите? тут чуть не.. Диви! Жесть, вони тільки на крышу вийшли. Красавчики просто. Просто красавчики. Все, Стим. Инфокрасний цей. Все Це нормально, штукенція. Де ти ее бачиш? Бачу. Блин, немає ніякої РПшки у нас туди. Сунуть їм. Нехай так розберемося. З рубентівочкою. Е. Так, дозвіл на просування є.

Зрозумів, Все заболеванно, чтобы блоки. Ливий гай. Так, тут на карті якісь точки у нас. Кинкай планирует. Пас плану миссию через New York.

Ти ніколи не змінюєшся, ти можеш стояти в Empire State і говорити таке серйозним обличчям, але є краще, краще свобода, за яку варто вмирати. Тебе тепер є своя команда, вірно? Дивись їм в очі, коли вони йдуть Газа. це буде більше, ніж ти для мене. Якщо Кінкейт керується ударами, знадобляться телеметричні передавачі, щоб допомогти перенецілити ракети. Так, все, нам треба трива... висуватися. Час розплати, сказав, він кінкейт планує все зачистити. Не, до діла, за діло, за справу. Якось так, до діла, за діло, за справу. Так, тепер треба нам зачистити територію. Стоп, що в мене було? Цю штучку я візьму. Ой-ой-ой, що -ой -ой. таке? Жесть. Пробон нас трошки. Є. Так, куда я нам выйдет, извините? Блин, ну тут долго перезарядка. Жесть! Да ты шо? Я не побачил, что тут 50 набоїв у цьому. Так, чисто, вперед. Рассылаемся, потрошку. Так, тут ничего не можно. Перебрать. Ничего. Так, дропашки. Ничего цікаво. Так, перевірити петлішку. Ага, щось тут є. Заначе якась. Так, що, хто буде відкривати? Блин, знову я прозарядився. Да е-мое. Давай, вскрывай. Угу, прохит. Та да. Виглядає чисто. Я піду першим. Так, перевірити прохід. Ого. От тобі сюрприз перший. Заміновано все тут. Ну так, да, дурак тільки не побачить всіх е, мінувань. Так, давай навізьмемо ну, цю штуку. Замінимо. Ага, це воно. Так, ще далі десь прохід веде. А тут що? А, це метро, походу, чи що це? Пеки Він відрізав нам доступ, нам потрібно спусту... спуститись туди на мотузці. Що будемо туди кинемо? Так. Погнали. Що тут робиться? Бачу ворогів. Ага, ми їх трошки отравили. А тут нам оця штука пригодиться. Цей приціл. Те, що треба. Те, що треба на таку цю... Ой, на такі туман, так, кину гранату одну. Є. І сюди, да, є. Так, погнали, пацаки. Блін, ніфіа... Не бачу, бачу. Бачу, бачу, все бачу. Почекай, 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 зараз зачистим. Є. Все, чудово. Ой-ой. Що -ой. таке? Де він там? Не бачу. Є. Так, десь тут прохід має бути є. Справжній дім ПВК далеко від дому нам кажуть. Давай, давай, підрывай, у нас сейчас он немає, -мо. є Ой-ой. Він хоче, типа, на цьому, на потягу. Вибухилку замотить. Е -е, треба догнать цю херню. А на чому мы ми... її. Бляха, дожене. Блін, мишка десь втікає. Треба течило. Погнали? Погнали. О, надо тут поруливать, походу, да? Прикол. А ну, давай, ну. Давай, давай, давай. Тільки я не, не бачу куди їхати. Йомайо. Так, у нас є нитро. Аля, нитро. Ага, бачу слід. Ух ты, блин. Жесть. Жесть, яке страшно управління. Бляха-муха. Так, мусимо проскочити. Йомайо. Красавчик наш цей. пулеметник чітко працює. Ну як чорт. Щось він не може настріляти. Ні? Хорош, мінус одна. Мінус друга, добре. Так, поки газуємо прямо. Давай, давай, давай. Оп! Навіть у ворота попав, красавчик. Главное, щоб нам на зустріч ніхто не виїхав, я так думаю, буде взагалі прикол. Так, а як же... Блін! Як це я не їхав, так. Треба якось запригнути... Стой, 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 стой. Куда їхати? Блін, я думаю, він їде. едет. Жесть. Блін, тунелі звужается. О, все, черт, зараз ми пристроїмся ззаду і... Блін, то ж юзаю нітро вже. Жесть. Я не можу нас догнати. Блін. Так. Вс, катсцена пішла. А, жесть, вони нас. Б... Повезло. В порядку? Всі в порядку. Так, погнали. Блін, а як ми должен, все, ніяк уже. Жесть. Черт забирай, поїзд дуже далеко. Так, може з повітря його наздогнать. Так, погнали. Тут ворогів вже я бачу. Є, погнали! Давай, давай, побери позара до жене. Такі треба просуватися в темпівальса. Хто тут стріляв? Жесть. Де вони повилазили? Ще заду, де стріляє? що це за прикол? Бачу. Так, погнали! Так, і просувається ворожа піхота, бляха-муха. Я не побачив, що там техніка. Не побачив, що вони зверху теж. Ой-ой-ой. Так, будьте готові. та як тут бути готовим? Блін, їх мільйон тут. Жесть. Так, давай ми попробуємо знешкодити оті цілі. Блін, мене патрончики закінчились. Якось так. выглядаю файну. Чудово. Красавчики. Так, нам нужно треба туда посылаться, что я сюда залез. Толку, что я сюда залез. Нам треба наверх, на вертуху. Пробуем спринтануть в цей момент. я не бачу, бачу. Блин, они кругом тут. 10 набоев, фигня дело. Фигня дело, геть фигня дело. На волоску хп. Обо її заберу. Та -мо, задуву палки. Є. Зараз ми її на квалду насадимо. Так. Десь сюди, маленький. Якось так по лобі. Так, просуваємося. Ще один поверх. Поки нікого не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Де. Ага, гробина є. Так, як наверх. Наверх, наверх, наверх. Окей. Я зверху. Так, погнали. Коротше, упустили ми потяг той. Емілс на зв'язку NFC... NSF провела кілька арештів на борту ю... цього корабля, того, що ми бачили спочатку місії. Якщо Кінкейт використовує телеметричні передавачі, якщо він зможе пронаправити ракети з того потяга, ага, як все цікаво. Міс заблоковано, ми зачистили територію. Скільки часу у нас є? Ми справді це зробимо. Несемо бурю прямо у Бруклін. Так, у нас всього одна спроба, але це все, що нам потрібно. Тримайтесь. О, блин, это будет эпично. Так, а что, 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 след, следкой, Ага, да ты что? Жесть, прикол. Йо, йо, йо. Кто-то рух, тайки там рух, там же все, нема нифига. Так, і зараз нам ще тут треба зачистити, там же ж по-любому піхота була на цьому на потязі. Так, зупинити потяг. Так він зупинив, він підірваний. Так, 200 метрів нам по прямій. Давай перезарядимо свою цю. Непогано штукенці. Так, куди ми будемо просуватися? Е, є одна ракетниця, не, не так просто вона тут є. Да, піхота. Піхота вижила тут. Так, наші зверху, окей. Рухаємося, значить. Давай сюди прямо, хоп. Аре по фасту ми тут О, гранатка є така у нас цікава. Окей, це що таке теж літаємо. тут головне, потихеньку просуватися без цих. Без ажіотажу. Ди сюда, Є. Ой-ой-ой, вони прямо через цей через вогонь біжать. Стоп, що то приблокав я трошки. Все, не, тут заблоковано. Ага, сюди, І тут вогонь просто грів. Окей. іди сюда. Да. Є. Ковалда в ділі наша вже, все. Є. Мінус 2. Від кувалди. Мінус 3 від кувалди. Давай, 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 мінус 4. Ще давай п'ятого і буде вообще шикарно. Блін, не бачу, як буде п'ятий. Якщо чесно. РПГшка. П'ятий. Є. Досягнення нам навіть якесь зарахувала гра. Вбити 5 людей кувалдують, що. 5 ворогів кувалди, походу. Прикольно все, одно. Так, бочка зараз зарветься. є. Так, давай, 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 не зупиняємося. Ще один. Хоп. Ой-ой-ой. Оце роз... розійшовся, то ти шо. Чисто на ковалді одні виїжджаємо. Так, а тут шо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не пригав, це була катсценка. Жесть. Повезло, Блін, повезло. Давай, лізем. Жесть. Так, тут закрито. Так, він спробує знайти інший прохід, а ми з вами підемо сюдою, власне кажучи, окей. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут нам теж заблокувала балка, значить ми вийдемо сюдою. Ну тут прикольно рівень зроблено, інтуїтивно зрозуміло все. Питань, ракетниця. Поповнимо набой. Блін, я не бачу, куди йти. Якщо чесно. Блін, десь я вже геть запутався. Стоп. Ага. Давай, ночничка відкрутим. Десь нам сюди. Так, це, походу, головний цей. Ай. Треба законектитися. А до чого, до чого, як? Десь тут. Так. Знайти акумулятори з великою кількістю проводів нам треба, що йдуть до нього. Ось був акумулятори? Зараз ми щось намотимо. Так, я бачу їх. Е, Відключаю. Куди дело? Запуск все ще активный, бляха, ты муха. Шо ж за херня тут шо? Я Ой, я-яй, я не можу це юзнуть. Чого? О, прибагувались трошки. Був? О! Ой-ой-ой! Ще тут ворожий солдат заскочив до нас. Та ти шо? Нафіг! Ми все розстріляли, окей. Все куда ми? Ой-ой-ой-ой, ми трохи не встигли. Жесть. Приход. Волна ударна. Піня діло зараз ще й місць завалиться. Пташка вже в дорозі. О, та там не одна була, друга. Ой-ой. От фігня діло, третя пішла. Так, нам треба на вертуху. Будемо прыгать. А, наша на перехоплення пішла. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тупо цим осколком це від ракети в бертуху підбило. бляха муха. От шляпа, все запутався в цьому в тросах. Жесть. Ще й зараз нас привалить напів. Ти собака. Диви, зараз ще й на голову нам впаде. Мало того, що в воду, так ще. Добре, з боку. Давай, давай. Ой. Не, я не понял, что осталось. Что это все? Не, иначе выплыло, да? Давай, давай, давай. Нам не показывает экран. Все люди доверяют мне свои життя, газ. You want to die for е є свобода і краще, хіба ти не хочеш померти за щось справжнє? Медик, хтось кричить медик. Так, а значить ми вижили все-таки. Якщо логічно. Та якби Картер не дістався до передачів, було б ще гірше. Ну да, це б е, одна тільки точка спрацювала, а це б чотири точки спрацювала б з ракетами. Ми повинні. Все добре газ. Вони перехопили майже всі ракети, великі житлові райони вціліли. Ми врятували багато життів. Вам варто було б побачити ту, яка втекла. Ну, яка. Типа ну ви пон... зрозуміла. Так, е, хлопці, газ, це Мілс. Вона каже, що президента Фернандеса перевезли до конспіративної квартири на іншому кінці міста. Е, зачекай, Кінкейт. Ні, ні, постривай. Це басторський реальний таргет. Так. Виродок прямує до справжньої цілі, що може бути більшим за Нью-Йорк, це президент Фернандес. Ну да. Так, прийнято. Знайси місце знаходження конспіративної квартири у Мілс. Скажи їй, що ми прямуємо туди зараз. Це попереднє, я вам переклав. Я майже впевнений, що Пакс просто її викинув. Все народ, всім дякую за перегляд. Будемо закінчувати нашу серію. До зустрічі у нових випусках. Всім дякую за перегляд ще раз.